Сур'я Намаскар. Вихідне положення Тадасана.
Вдих, Анувітасана.
Видих. Утанасана. Вдих, права нога назад. Видих. Коліно на підлогу. Вдих.
Руки вгору. Видих. В сторони. Вдих.
Руки на коврик. Видих. Вдих. Права нога пряма. Видих. Планка. Вдих. Собака мордою вниз. Видих.
Вдих. Собака мордою вверх.
Видих. Вдих. Права нога вперед. Видих. Утанасана.
Вдих. Анувітасана.
Видих.
Вдих.
Утанасана. Видих. Затримка дихання, стрибок назад. Кішка.
Вдих.
Видих. Права нога назад.
Вдих.
До чола. Видих. Права нога,
ліва рука, вдих.
Видих.
Вдих.
Видих.
Вдих. Ліва нога назад.
Видих. До чола.
Вдих. Ліва нога, права рука.
Видих.
Вдих.
Видих.
Вдих. Скрутка вправо. Видих.
Вдих. Скрутка вліво. Видих. Вдих. На четвереньки. Видих. Стрибок вперед. Вдих. Утанасана. Видих.
Анувітасана. Вдих. Видих.
Сяйво місяця. Видих.
Вдих. Вправо, видих. Вдих. Вліво, видих. Вдих.
Аршвароха. Видих. Вдих. Поза трикутника. Видих. Вдих. Паршватанасана.
Коліно на підлогу, видих. Правий носок вдих. Рудрасана, видих. Лівий носок вдих. Праве коліно, видих. Паршватанасана, вдих. Поза трикутника, видих. Ашвароха, вдих. Видих.
Вдих. Вправо, видих. Вдих. Ліво, видих. Вдих.
Видих.